Розкол і в лавах самопроголошеної Луганської Народної Республіки. Деякі її прибічники не розділяють насильницькі методи своїх очільників та звірячі знущання над людьми. Одному із луганських журналістів представники Луганської Народної Республіки передали відео, на якому зафіксовано, як радикали знущаються над людиною.
На видео мне передали э, сами представители вот этой Луганской Народной Республики, э, среди которых тоже есть незначительное количество нормальных, адекватных людей, которые не приемлят таких э, методов пыток и издевательств.
Люди із самопроголошеної Луганської Республіки попросили поширити відео, аби зупинити, за їхніми словами, свавілля їхніх однодумців.
Герои зашли в Луганск.
Украины. Давай бегом. Давай, давай.
Журналіст, який отримав це відео, каже, на ньому луганський активіст Михайло Логвиненко. Медійник розповідає, Михайло десятого травня зривав оголошення про проведення незаконного референдуму і розклеював листівки із закликами проти псевдоплебісциту. Чоловіка схопили і змусили повзати рачки на повідці та били. Відео катувань побачили батьки Михайла і впізнали на ньому сина. У прес-службі Луганської міліції кажуть, Михайла Логвиненка захопили у полон і утримують у приміщенні С Б У. Проте з упевненістю підтвердити, що на відео саме він, міліціянти не можуть.